Слава Україні! Ситуація в Одесі та в області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Енергетикам та обласній військовій адміністрації вдалося на сьогодні максимально збалансувати роботу системи енергоінфраструктури. Сподіваюся, що у ваших домівках є електрика. Якщо виникають якісь питання, на котре нагадую, що ви можете звертатися до одеських електромереж або писати напряму в мій чат-бот, що знаходиться на цьому телеграм-каналі. Максимально реагуємо на всі повідомлення та до вас будуть направлені аварійні бригади. Продовжує діяти зернова угода. Чергові суховантажі протягом суботи вийшли до портів призначення. Близько сімдесяти суден подали заявки на заходження до наших портів Великої Одеси, щоб працювати за зерновою угодою. Нагадую, що зернова угода між Україною, Туреччиною та Організацією Об'єднаних Націй – це не просто виконання Україною своїх міжнародних зобов'язань або гарантії з боку Туреччини та ООН. Це наповнення українського бюджету. А наповнення нашого бюджету – це підтримка Збройних сил України, які звільняють наші тимчасово окуповані території. Ну і також у Чорному морі зараз шторми, тому нагадую про мінну небезпеку. Протикорабельні міни може відривати від якоря і нести на берег. Не треба, тим більше в таку погоду, гуляти пляжами, які заміновані, або, або виходити на узбережжя. Тим більше купатися в морі, я не жартую, є і такі люди. Ну, звичайно, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Щодо російського Чорноморського флоту, вірніше флотилії, то вона в такий шторм намагається тиснутися найближче, максимально найближче до узбережжя тимчасово окупованого Криму або ховатися у своїх базах. Традиційно скажу, російське лайно нехай йде на дно. Ну і про дещо теж приємне. На великому кулінарному чемпіонаті у Японії український борщ посів перше місце. Ну, якщо для нас, українців, це не дивина, то для декого в світі, виявляється, це ще новина. До речі, про борщі та щі. У Чорнобаївці знайшли наші воїни трьохлітрові скляні банки, в яких були, так-так, закатані, законсервовані щі. Пам'ятаєте, як в тому анекдоті? Мамо, а що таке щі? А це коли наливаєш воду в непомиту після борщу кастрюлю. Я бажаю кожному з нас тихого і світлого дня з нашими борщами. Вірити та підтримувати Збройні сили, допомагати Збройним силам і не підводити тут, у тилу.
Все буде добре. Україна понад усе. І слава нашій нації, незламній та нескореній. Боріться з несправедливістю. Ворогам традиційно ласкаво просимо до пекла. І не дивлячись на дощову погоду, на штормову погоду, давайте зробимо сонечко нашим рідним і близьким, нашою посмішкою, нашим теплом і нашими обіймами. Все буде добре.